На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів столиці. На ремонт скверу на Лівобережній докинуть ще три і два мільйона гривень. За м'ясо для пацієнтів київського ОХМАТДИТу заплатять п'ять мільйонів. Києво-Могилянська академія заплатить один і вісім мільйон гривень за п'ятдесят п'ять безперебійників. У Київському хореографічному коледжі стартує масштабне оновлення за понад двісті двадцять п'ять мільйонів. Київське управління пенсійного фонду не змогло закупити протигази. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Влада Боярки заплатить два і вісім мільйона гривень за залізничну доставку вантажів. Березань за один і чотири мільйона гривень відремонтує опалення у будівлі управління соцветполітики. Біла Церква також платить за залізничну доставку вантажів, але два з половиною мільйони. А на капітальний ремонт вулиці Енергетиків у Бучі додали понад сорок дев'ять мільйонів гривень. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.